Перейшли з пенсії за вислугою років як педагог, вчитель чи медик, медичний працівник на пенсію за віком, або ж просто колись дуже давно отримували якийсь день чи місяць таку пенсію за вислугою років, а тепер виходите на пенсію за віком, але пенсійний вам щось говорить, що ви саме таким чином погіршили своє пенсійне становище і що один із показників, такий як середня зарплата по Україні, вам застосовується саме той первинний, який передував призначенню пенсії за вислугою років, а не той, який застосовувався саме призначенню пенсії за віком, то в такому випадку безпосередньо такі дії пенсійного фонду здебільшого є незаконними. І в такому випадку пенсійний суттєво недоплачує вам кошти, тому що в даному випадку має місце не переведення з одного виду пенсії на інший, а первинне призначення пенсії за віком, так як раніше була у вас пенсія за вислугою років і призначена згідно іншого закону, закону України про пенсійне забезпечення, а пенсія за віком призначається згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо ви склались з такою ситуацією, обов'язково беріть розрахунок в пенсійному фонді вашої пенсії, детальний розрахунок. Там в складовій розрахунок заробітку для обчислення є деталізований показник середня зарплата в Україні, середній заробіток за 3 попередні роки. Якщо ви там бачите 2016-2017 рік або інші, скажімо так, старі роки, а не ті, які реально передують призначенню пенсії за віком, то це є пряме порушення. Я можу точно порахувати, наскільки буде більша сума вашої пенсії в разі співпраці, і раджу вам не залишати так, як є, а боротись і відновлювати ваші права на пенсію, тому що в даному випадку Верховний суд неодноразово роз'яснював, що це не переведення з одного виду на пенсію, а первинне призначення пенсії за віком. Тому є всі підстави отримати перерахунок, збільшити вашу пенсію. Потрібна допомога, звертайтеся.